Стало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Сонце дарує нам світ і тепло, а ми подаруємо дітям добро. Я запрошую вас, дітки, на заняття. До нас у гості завітали ляльки в нових, гарно оздоблених сукнях. Розглянемо ляльок та опишемо їх сукні. Якого кольору сукня одягнена на ляльці Оленці? Що зображено на цій сукні? Давайте розглянемо сукню ляльки Катрусі. Якого вона кольору? Який візерунок зображений на сукні? Тож, дітки, сукні бувають різні, святкові, повсякденні. Вони бувають різного кольору, з різноманітними візерунками. Сьогодні я пропоную вам разом намалювати сукню, навчити наших ляльок, як це можна зробити за допомогою декоративних елементів. До заняття нам необхідно на аркуші намалювати силует сукні. Також для роботи нам знадобиться ємність з водою, фарби зеленого, жовтого, червоного кольорів, пензлик та серветка. Змочуємо пензлик у водичці та набираємо жовту фарбу. Ми будемо малювати крапочки внизу плаття. Тепер фарбою червоного кольору намалюємо пелюстки.
Над квіточками фарбою жовтого кольору намалюємо хвилясту лінію. І ще одну хвилясту лінію ми намалюємо фарбою зеленого кольору. Прикрасимо рукава сукні теж хвилястою лінією. Фарбою червоного кольору намалюємо поясок для сукні. Тепер прикрасимо рукава та верхню частину плаття червоними крапочками. Обведемо горловину плаття. І ось така чудова святкова сукня в нас вийшла. Дякую, дітки, за увагу. До нової зустрічі!